Винні історії з Botelier. Біле сухе вино African Winery Chenin Blanc родом з долини Луари у Франції. Проте свій другий дім це вино знайшло у Південній Африці, де на вирощування цього сорту припадає вісімнадцять відсотків всіх площ виноградників. Даний сорт зарекомендував себе як благородний і такий, що дає життя винам вищого світового класу. Колір світлий, солом'яно-жовтий, аромат наповнений фруктовими нотками груші, зеленого яблука, дині та манго, наприкінці розкриваючись цитрусовими. Справжні гурмани відчують ще й квітковий післясмак, що красиво відтіняється мигдалем. Вино добре поєднується з нежирною рибою, гострими стравами азійської кухні чи м'якими сирами. Температура подачі до столу має бути не вище десяти градусів за Цельсієм. Підписуйтесь на Botelier, аби знати ще більше про вино.